Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Петро Котін взяв участь у щорічній конференції лідерів ядерної енергетики. Енергоатом продовжує свою тісну співпрацю з міжнародними компаніями. Представники Де Ес Ен Ес провели оперативно-тактичне вивчення об'єктів на майданчику В П ХАЕС. На Хмельниччині створили мобільну стоматологію, яка лікуватиме військових. Результати п'ятого благодійного турніру з крос-тріатлону Energy Sprint Triathlon. Подробиці далі. дев'ятого серпня президент Д П НАЕК «Енергоатом» долучився до пленарного засідання щорічної конференції Utility Working Conference і Venture Technology Expo, в якій беруть участь лідери ядерної енергетики. Конференція американських енергокомпаній та виставка технологій атомної галузі С Ш А спрямовані на обговорення ключових розробок, успіхів, можливостей і потреб ядерного сектора. Під час свого виступу Петро Котін розповів колегам про надскладну ситуацію на Запорізькій АЕС, виклики, з якими в умовах воєнного стану стикаються діючі атомні станції в Україні, міжнародну підтримку та плани на майбутнє. Він зауважив, що навіть присутність місії МАГАТЕ на майданчику ЗАЕС не заважає окупантам втручатися в роботу станції та приймати незаконні рішення. Продовжується ігнорування резолюції Ради керуючих МАГАТЕ, які закликають Росію повернути контроль над ЗАЕС Україні. Д П НАЕК «Енергоатом» продовжує свою тісну співпрацю з міжнародними компаніями. Одним із таких партнерів є компанія Westinghouse, стратегічний та багаторічний партнер, з яким Д П НАЕК «Енергоатом» реалізовує низку проєктів, зокрема будівництво лінії зі збірки компонентів для виготовлення ядерного палива за технологією Westinghouse. У межах співпраці щодо будівництва нових енергоблоків АЕС в Україні за технологією ей пі тисяча «Енергоатом» та Westinghouse домовились про побудову дев'яти блоків. Також компанії підписали контракт на виробництво та постачання систем охолодження реактора для модернізації енергоблоків однієї з вітчизняних АЕС та підтвердили свій намір створити інженерно-технічний центр Westinghouse в Україні. Westinghouse разом з партнерами вже розпочали роботу щодо постачання ядерного палива для реакторів В В Р в Україні та Європі. Представники Де Ес Ен Ес Хмельницької області провели оперативно-тактичне вивчення об'єктів з наявністю небезпечних хімічних речовин на майданчику В П ХАЕС. Головний інспектор Хмельницької АЕС Василь Лановенко ознайомив учасників заходу з роботою підприємства, а представник хімічного цеху Сергій Зиков розповів про використання небезпечних хімічних речовин у технологічному процесі на підприємстві. Представники Де Ес Ен Ес здійснили обхід промислового майданчика, акцентувавши увагу на розташуванні об'єктів із такими речовинами, джерел зовнішнього протипожежного водопостачання, а також відвідали внутрішній кризовий центр. Як зазначив начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Де Ес Ен Ес України в Хмельницькій області Сергій Поліщук, специфіка об'єктів з наявністю небезпечних хімічних речовин вимагає постійної підготовки та удосконалення навиків рятувальників, а такі заходи покращують взаємодію під час ліквідації наслідків можливих надзвичайних ситуацій.
Стипендіальна програма МАГАТЕ для жінок ядерної галузі оголошує прийом заявок. Програма імені Марії Склодовської-Кюрі спрямована на популяризацію ядерної галузі серед жінок та залучення їх до розробок і досліджень у сфері ядерної науки та техніки, ядерної та радіаційної безпеки. Вона дає можливість отримати стипендію на здобуття ступеня магістра із зазначених напрямів. Стипендія покриває витрати на навчання та проживання студента протягом двох років, а також можливість пройти стажування за сприяння МАГАТЕ. Для того, аби взяти участь у відборі, необхідно до тридцятого вересня заповнити онлайн-заявку та надати вказаний комплект документів. Повну інформацію про умови участі можна знайти за посиланнями на офіційному сайті Міжнародного агентства з атомної енергії. На Хмельниччині створили мобільну стоматологію, яка служитиме нашим захисникам. Під час однієї з поїздок на передову перший заступник начальника О В А Сергій Тюрін поспілкувався із військовими, аби детально ознайомитися з їхніми нагальними потребами. Відтак, окресливши першочергові завдання для того, аби допомогти захисникам, виникла ідея створити стоматологію на колесах. Ми залучаємо лікарів-стоматологів з Хмельницького та Кам'янця-Подільського, які допомагали нашим військовим, бо вони точно не мають можливості отримати такі послуги, виконуючи свої бойові завдання, наголосив Сергій Тюрін, та висловив подяку за допомогу від партнерів, завдяки яким вдалося реалізувати даний проєкт. Автомобіль з обладнаною мобільною стоматологією вже скоро допомагатиме лікувати наших військових. Разом до перемоги! У неділю тринадцятого серпня на технологічній водоймі В П Х С відбулися благодійні змагання на підтримку З С У. Кубок рибалок-аматорів В П Х С з лову хижої риби з човна розіграли між собою сорок дві команди-учасниці. Перше місце посіла команда Blackfish із результатом улову у понад чотирнадцять кілограмів. Зібрані під час змагань п'ятдесят сім тисяч гривень рибалки передадуть на закупівлю запчастин до автомобілів, які знаходяться в ремонті після боїв. На знак вдячності за підтримку колектив клубу рибалок-аматорів В П Х С отримав подяку від військових. З передової захисники привезли свій прапор. Його розгортатимуть при проведенні наступних благодійних заходів, метою яких є збір коштів для підтримки З С У. Команда Хмельницької АЕС брала участь у благодійних змаганнях з крос-тріатлону Energy Sprint Triathlon, який проходив на території бази реабілітаційного оздоровчого комплексу «Біле озеро». Головна мета заходу – збір коштів для Збройних сил України. Дистанція передбачала три етапи – заплив на сімсот п'ятдесят метрів, велозаїзд довжиною двадцять кілометрів та забіг на дистанцію п'ять кілометрів. Цього року учасники змагались як в індивідуальному, так і у естафетному заліках. Команда ХАЕС, яка складалась із сімнадцяти учасників, у загальному заліку посіла друге місце. В абсолютному заліку серед жінок Майя Абрамович принесла нетішинській команді срібло, а Марія Харитоненко – бронзову нагороду. Олександра Жебель також посіла третє місце у своїй віковій категорії. Команда «Трясця Тім», до складу якої увійшли Богдан Дорош, Віталій Замрачило та Артем Струс, фінішували третіми в естафетному заліку. Зібрані під час змагань сімдесят п'ять тисяч гривень будуть направлені на допомогу Силам оборони України.
Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках В П ХАЕС у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!